Всім шалом. <laughs> Опять вам вітання з нашої фазенди Іммігрант УА. Давно я вже не показував. Треба показати, <clears throat> що в нас помінялося. Бачите, гараж. Можна гараж трошки вище буде наступний раз. Я... <laughs> Що я планую? Ну, я планую, в принципі, от що я планую. То я що планую, але тим не менше. Що я вам хочу розказати? Я вам хочу розказати, що один, як то сказати, нехороша людина, <laughs> чи тварина, єнот, взяв нам, з'їв чуть-чуть винограду. Як він з'їв, розумієте? Тобто не то, що він просто пішов понищив чи ще щось, ні. Він просто, я вам зараз покажу, як воно виглядає. Він просто засранець. Дивіться, от бачите, лишилося дві гронки там, вони були недостигші. Ці теж були недостигші. Він просто їх позбирав акуратно, бачите? Він їх просто взяв і позбирав. Одним словом, такий класний єнот. От що тут у нас, дивіться, <clears throat> бачите, який виноград. Е, от. Я вам точно хочу сказати, що зараз я е, починаю розуміти, от виноградарів, хто там виноградом займається, от що таке молодий виноград. От я його навіть пробую на смак і дійсно, от він молодий. А, а чому сказати тяжко? Ну, але він молодий. <laughs> Одним словом, отак воно виглядає. Ну, що так, що той, ми чуть-чуть попробували, але класний пацан, який от десь отам він живе, сусіда, чи навіть може сім'я, я не знаю, прийшли і позбирали нам то все. Так, ну що, давайте подивимося, що у нас робиться на нашому, наша фазенда. Помідори вже відходять, але їх просто тьма тьмуща, як бачите. От, що робиться. Танюша їх збирає, я їх збираю, ми їх збираємо, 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 збираємо і ніяк перезбирати не можемо. Е, пускаємо на все підряд. Лечі робимо, там закриваємо. Ну, в принципі, стандартний варіант. Так, капуста. От наша капуста. Бачите? Це у нас брусельська. А там, бачите, зав'язується, буде теж гарно. Наші кабачки. Ну, кабачків того року теж достатньо. Шкода, що немає ніякої звірини, там кур чи ще щось. Тому що дійсно їх дуже багато. Бачите, тут джунгля. Ну нічого, потім я то все перероблю. Так, дивіться, що з тою капустою у нас виходить. Дивіться, бачите, як її порозтріскувало. До побачення. Одна, друга її треба зрізати, тому що цей сорт такий, який ми посадили, він не, ну, коротше, він проблематичний. Як бачите, от що з нею, що з нею робиться. Є нормальні качани, а є просто йдуть гайтом. Далі у нас тут опять брусельська.
Так, ці кабачки дуже класні. Оцей сорт взагалі безподобний. Вони смачні, маленькі, що ми наступний рік будемо садити тільки ці. Там ті ми не будемо садити, тому що немає, ну, сенсу реально його садити. З помідорами теж ми, в принципі, определи, ну, якби оприділилися в плані такому, що, що ми взагалі хочемо. Тому що, ну, я не хочу скривати, тобто я, в принципі, планую в дальнішому їх реалізовувати, тобто шукати реалізацію їм і їх просто реалізовувати. Тому це все були наші пробні варіанти, різні сорти, які як себе показали, що до чого. Тому, в принципі, ми поняли, що треба садити, за що я безмежно <laughs> щасливий. Перець, бачите, перець так само. Танюша переживала, що може перцю не буде чи ще щось, ну, але він як завжди нас не підводить. От, можете звернути увагу, який він у нас, бачите, тут. От, будь ласка. Ой, так, де у нас там далі пішло? От, дивіться, бачите? От так. Ну і помідори тут. <laughs> Помідори у нас доходять. Що, в принципі, з перцем так само. Все нормально, як завжди, перець, йому респект і уваження, і повага. Так, дивіться, далі. Ну, укроп, понятно. Бурак, бурак, бурак — це є саме безцінне, що може бути. Тому що курча він коштує тут від золотих гор, тому його треба мати чим більше, тим краще, щоб цей. Морква теж, як бачите, все пішло класно. Горох. Горох у нас теж. От бачите, посаджений, класно йде, тягнеться, все. Тобто до нього тут претензій взагалі нема. Опять же, ті самі кабачки, що я казав, цей сорт, що ми хочемо, ми його будемо тільки лишати. Картопля, шановні. <laughs> Я думаю, що там, ну я навіть не знаю, чи там щось є, але ну, тим не менше, хай вже доходить одним словом. От ще одна картопля. От, тому <laughs> вже люди позбирали картоплю, а ми все її ще чекаємо. Ну нічого, наступний рік буде успішніше, це однозначно. Рамбамбар. От. Тут, бачите, теж картопля у нас. От росте. Ну, не знаю, подивимося. Я, ну, буду викопати, обов'язково вам покажу, що там вийшло. Гарбузи. Хеллоуін ми будемо зустрічати зі своїми. Дивіться, які красавці. Наші гарбузики. Отам. Ну і, до речі, ще їх зав'язується. Тобто, я не знаю, ну, до останнього будемо тягнути, тобто тримати. Є в нас такі маленькі гарні. Є, бачите, побільші. Ми спочатку думали, що ми не цей сорт купили. Але ми тепер розуміємо, що ми купили цей сорт, просто це так, ну, так, так воно росте. Тобто так воно має, бачите? Все.
Так, огірки теж в нас ще йдуть повним ходом. З огірками взагалі проблем немає. Кукуруза унікальна. От я вам подивіться, яка в нас кукуруза виросла. Але тим не менше, бачите, головки позав'язувалися. Ну такі, це навіть, я навіть не знаю, що вам сказати. От така у нас того року вийшла кукуруза. Я теж дивився в Ютубі багато роликів. Я, в принципі, розумію, де наші помилки. І, в принципі, наступний рік їх постараємося, як то кажуть, виправити. Так, далі, що ми тут переходимо? А, ну опять кукуруза в нас. Дивіться, малина. Нам вже люди писали, що це є хвороба. Я з вами повністю згоден, що це є така ситуація. Ми трохи використовували ваші поради, але далі, як бачите, ситуація от з тою плачевна. Тут малина просто чудесна. О, дивіться, скільки зав'язів. Вона два рази в рік родить, два рази за сезон, верніше, що знає, все дуже навіть круто. Тут я бачите, це, що я обробляв, сюди ще одну ділянку пересадити, а сюди другу пересадити теж. Щоб воно було, хай, на, хай най буде. Сусіда все нормально, стабільно, сміття немає, все прекрасно, якби і сусіда теж не видно. Ну, час від часу він приїжджає, але щоб аж так. Тобто я так і не поняв смисл його оцієї всієї конструкції, щось, ну, що він так, він так вроді строїв, я думав, може він комусь хоче в оренду здавати на літній сезон, просто коли тут біля нас, біля океану. Але тим не менше, ну того року, ну але там ж опять же там ні санузла немає, це все, то все робити один там один домик, хіба що до нас ходити будуть. <laughs> Шуткую. Шуткую. Так. Синенькі, прекрасні, дивіться. Ну, теплі грядки — це теплі грядки. Я завжди казав і буду казати. Перець теж у нас прекрасно. Огірки в нас ще є. Як бачите, як огірочки наші. Ну, поки їх поливаєш, все нормально. Але вже потихесенько вони тут теж, як то кажуть, з нами прощаються. Потихеньку відходять. Де-не-де ще є, але то вже таке. Ну, помідори. Тут Танюха трохи, бачите, їм зробила depilation. Вони більш тепер такі. Е, не розрахував я з тою планкою. Як бачите, планка просто вигнулася. Вона просто пішла, тобто я лаханувся, це, це мій прорахунок. Ну, тобто все поміняється, все переробиться. Ну, то нормально. Я завжди, знаєте, не можу зараз зробити, мушу два-три рази переробляти. От, воно, бачите, така сама ситуація. Від ваги, я не знаю, що мене в голову стрілило. Мені треба було давати отакі от бруски сюди. І тобто і це теж погано, тому що незручно треба давати одну і другу, і так само, щоб накриття робити. Тобто все переробиться. На наступний рік воно буде трошки по-інакшому все. Ці платформи себе нормально поки що показують. Подивимося, як вони перезимують. Поживемо, побачимо.
Малинівка, саме краще малинівка нам пішла з помідорів. Вона просто бомбезна. Ця малинівка класна, ми її тут купляли. Власне, це місцеве насіння. І жовті помідори, до речі, теж дуже-дуже класні. Оці от жовті помідори. Е, чим вони класні, я вам можу сказати, тому що в них повністю практично відсутня серцевина. Тобто це є сплошний помідор м'ясистий. Ну, якщо ви його розрізаєте, вам нічого не треба відкидати. Тобто це саме, ну, такий безподобний варіант в помідорах. А це я точно знаю, тому що я на помідорах <laughs> зуби з'їв. <laughs> Шуткую, шуткую. Є люди, що набагато більше від мене про помідори знають, але я теж багато цікавився тим питанням, тому що я сам помідори люблю і, в принципі, планую. Якщо все добре буде, я ще планую вялені помідори зробити. Обов'язково я це знімлю і вам покажу, як я їх буду робити. Наша цибуля нещасна, багатостраждальна. Ну, я би не сказав. Дерева, наші яблуньки посаджені. Так само, як я говорив, що перезимує, буде пересаджене, що не виживе, значить до побачення. До, до відзення, як кажуть поляки. Це в нас є персик. Це от, якщо я не помиляюся. І це слива, щось тут є персик, слива, то я точно не пам'ятаю, що. Що до чого треба, треба начальника, бригадира питатися, бригадир більше тут шарить в тому всьому. Ну, отак, отак наша фазенда виглядає на даному етапі. Щавель, будь ласка, щавель у нас прекрасний. Все морозиться. Сьогодні ми купили нову морозильну камеру і, в принципі, нам її повинні привезти сьогодні нарешті. Ми трохи чекали її, але сьогодні вона приїде. З тракторами ситуація поки що стопе. Я зроблю відео, вам розкажу, що в мене з тракторами поки що я зупинився, тому що, тому що, тому що, тому що зупинився, не знаю. Нам, ну, поки що ми це вирішили питання призупинити. Бачите, це особисто вирощені Танюшею пагінці, свіжі, туї. І вона тут їх посадила. Один там щось було, нам його під'їло, і він клякнув. Ну, ну, якщо вас цікавить, чому ми так садимо, тому що то, то вже не є наша приватна власність, це є е, ком'юніті власність, тобто, як це правильно, ну, район, <laughs> район, ну, типу, тобто державна земля, так правильно сказати. Тобто оце от так от перешайок іде, це, це не є наша власність, тобто це є їхня. Ну, но тим не менше, ми бачите, ми то все обкошуємо, то все приводимо до порядку. Повним ходом.
Наша дорога, оцю дорогу, вона не є асфальтова, вона звичайно ґрунтова, але кожного року сюди приїжджає грейдер. Після кожної зими він нам ту всю дорогу вичищує повністю. Він її робить гладеньку, таку як зеркало. Це без, ну як безкоштовно. Ми за те платимо податки, тому і тому. І тому. Бачите, яка кислотність землі? От, зверніть увагу. І отак ми десь будемо засаджуватися. Е, ну, я ще раз говорю, ми засаджуємося не від людей, ми тільки від вітрів. Тому що вітри тут дуже дують і з тим треба боротися цілий час, і ми стараємося боротися. Будемо далі там обробляти, що вручну, що буде, ну, дасть Бог, буде техніка з технікою. Та буде, все одно техніка буде, нікуди вона не дінеться, просто на все треба, як то кажуть, зробити виважені рішення, щоб це. Ну, от бачите, сусіда, ну, в принципі, я вам кажу, це людина сама <laughs> будувала. І, ну, він зараз, він раніше був взагалі такий, виглядав дуже так, знаєте, стрьомненько, але коли він вже обшив це все, зробив, то, в принципі, навіть такий нічого. <laughs> Ну, так, знаєте, от, коли вікон там не було, байкери їдуть. У нас тут байкери катаються, капець, цілий час гасають. І це, коли ще не було він обшитий, то вікна не дуже рівно стояли. А ви знаєте, коли обшив, так і вроді і рівно вже вікна стали рівно. <laughs> Що нормально. Ну так, коренько, коротенько я вам показав, що в нас відбувається. Зараз ми з нашим шановним начальником бригадіра підемо, я вам покажу, ми будемо міряти, ну, як де ми будемо взагалі плануємо курятник робити, де ми що плануємо. Трошки вас так веду в курс діла для загального розвитку. Отак. І, до речі, хотів поспитатися, можливо, хтось знає, можливо, хтось стикався. Що це от таке на деревах? Ми тут підрізали, я не знаю, чи я зараз знайду. Е, такі нарости, а от вони, от, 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 дивіться. От такі нарости. Можливо, хтось знає, що це таке. Якщо хтось знає, напишіть мені, будь ласка, в коментах, що це за таке за біда. Бо, ну, я, тобто, я до кінця, от і там вона така сама є. І я не розумію, що це таке. Як бачите, ну так. Ну, що маємо, то маємо. Ми тут це теж треба буде упорядкувати все, привести до порядку, то так не буде. Але то все з часом, все з часом. Ну, в більшості випадків, в принципі, все. На тому я тут закінчую історію. Перейдемо зараз туди. Зараз вийде бригадир, і ми почнемо обмірювати. Яка то у нас година, обід. А вже потім привезуть нам холодильник, познімаємо холодильник, верніше морозильну камеру. <laughs>